Покинуті малюки під дощем. Співробітники телерадіокомпанії «Вежа» стали справжніми рятівниками шести маленьких цуценят. Їх покинули на вулиці. Телеоператор Денис Сатановський натрапив на картонну коробку з шістьома цуценятами, які потребували негайної допомоги. Малечу принесли до офісу ТРК «Вежа». Там їх обігріли та добряче нагодували.
В мене почалася обідня перерва, і я вийшов на вулицю і побачив велике скупчення людей біля універмагу. Мені стало цікаво, що там відбувається. Я побачив щенят, які ходили по травичці, по дорозі. Люди намагалися їх піднімати. Я вирішив це засняти на відео, власне, і показати своїм колегам. Ми забрали песиків і залишили їх в приміщенні, в доволі теплому, аби вони не змерзали. Ми
Колектив телерадіокомпанії «Вежа» не залишився осторонь. Співробітники звернулися до притулку «Дім Сірка», де цуценята зможуть отримати належний догляд та знайти нових господарів. Представники притулку забрали малюків і взяли їх під свою опіку.
До мене написали дівчата, що тут викинули біля універмагу цуценят в коробці, цуценята дуже маленькі. І я якраз була в притулку і кажу, почекати, мені треба 1,5-2 години, щоб закінчити свою роботу і вже приїхати їх позабирати. Тварини зараз будуть їхати в клініку на карантин, тому що вони занадто малі, щоб їх направити в притулок. В клініці вони мають пройти місяць карантину, це буде перша вакцинація і друга вакцинація. І тому ми будемо просити допомогти нам зібрати кошти на вакцину Нобівак ДHПП, це проти чуми і ентериту. Ну і будемо просити кожного допомагати їх прилаштовувати в гарні добрі руки.
Шестеро цуценят отримали шанс на нове життя у турботливих руках. Ця історія нагадує про важливість співчуття до безпритульних тварин та необхідність допомагати тим, хто не може захистити себе самостійно. Дім Сірка може віддати цуценят у добрі руки. Якщо ви готові надати їм дім та тепло, звертайтеся за номером телефону 096 900 34 00.